Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару по Одещині двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та Х-31П з акваторії Чорного моря. Також випустив по Україні 63 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують, станом на 7:30 ранку підтверджено збиття 38 ворожих БПЛА у Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Кіровоградській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Запорізькій областях. 20 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ще два в повітряному просторі України. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, на жаль, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У серпні, вересні та жовтні Росія застосувала по Україні 4300 шахедів та їх аналогів. Силам ППО вдалося збити 3063 ворожих БПЛА, а це 71% від загальної кількості. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Крім того, з'явились маркування локаційно втрачені, тобто зникли з радарів, ймовірно, внаслідок протидії РЕБ. За вказаний період таких дронів 1052 – 24%. Прямі влучання ворожих БПЛА становлять 5%. Жовтень став рекордним по запуску ворожих безпілотників. За аналогічний період – травень, червень та липень – випущено 1133 ударних БПЛА. Протиповітряною обороною збито 1055, локаційно втрачено 10. Відсоток збиття за цей період близько 94%, звітують військові. Президент України Володимир Зеленський підписав закони про продовження дії воєнного стану та мобілізації до 7 лютого 2025 року. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради України. Таким чином, воєнний стан та мобілізацію в Україні продовжено ще на 90 днів. Раніше відповідні законопроєкти підтримала Рада. Це було вже 13-те голосування за воєнний стан. Дональд Трамп оголосив про свою перемогу на виборах. Таке оголошення він зробив під час виступу перед виборцями у Вест-Палм-Біч, штат Флорида. За даними ЗМІ, він уже отримав необхідних 270 голосів виборців. Офіційно підрахунок голосів триває. Також рахують голоси за представників Сенату та Конгресу США. Зараз же Дональда Трампа вітають світові лідери, в тому числі і президент України Володимир Зеленський. Також під час свого виступу перед виборцями Трамп заявив, що під час його каденції більше не буде ніяких війн.
Ізраїльська армія вдарила по складах зброї терористів Хезбола у Сирії. Також було збито безпілотник. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю Цахал та Reuters. Нещодавно армія оборони Ізраїлю завдала удару по складах зброї підрозділу Хезболи в районі міста Аль-Кусейр у Сирії, використовуючи розвіддані. Перший сильний снігопад очікується в Україні вже з 15 листопада. Про це свідчить прогноз синоптиків. Відомо, що хвиля сильних снігопадів почне накривати всю Україну із середини листопада. Також очікується похолодання. Максимальна температура повітря знизиться до +2 в день, а вночі стовпчики термометрів покажуть від -1 до -5, подекуди і до -7 градусів морозу.